Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні буде цікаво, на мою думку, відео з рубрики лайфхаків, які ви так полюбляєте. Всі ви знаєте, що у Web Application збирати SBC дуже швидко, тоді як на консолі це займає багато часу. Але сьогодні я поділюся з вами кількома лайфхаками, які допоможуть вам збирати і відкривати паки саме з консолі дуже швидко. Я не можу сказати, що це буде швидше, ніж у Web App, але ви можете самі порівняти, тому що я після того, як цю схему, скажімо так, відпрацював, роблю це саме на консолі. Поговоримо про це більш детально трошки пізніше, але перш ніж ми почнемо, дозвольте привітати себе і вас тим, що ми пробили позначку в 2000 підписників. Це дуже приємно. Коли починалося це все діло, я хотів закінчити сезон з 1000 підписників. Це було вау, а зараз вдвічі більше. Тож дякую величезно тим, хто підписався після останнього прохання. Дякую всім, хто підписувався цей весь час і підтримує. А ті, хто ще не підписались, раджу вам це зробити, тому що якщо ви є шанувальником гри у FIFA, думаю, ви знайдете для себе багато цікавого. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де є актуальні новини зі світу FIFA, всілякі лайфхаки, всілякі чатики, обговорення і таке інше. Посилання буде під цим відео. По традиції давайте розпочнемо із завдань. Ми отримали новий FUT Champions бонус 4. І тут, як і минулого разу, і вирішили вже наприкінці, як вони зробили, виграти просто 4 матчі у фіналах і 8 матчів у фіналах. Так вони і залишили. Тому що, хто пригадує, минулого разу в них тут спочатку було виграти 4 матчі у фіналах, маючи кілька гравців Futties, потім французів та англійців, потім вони забили на це все діло і просто повернули перемоги у фіналах. Тож просто грайте у FUT Champions і отримаєте купу паків. Окрім того, не забувайте виконувати Futties Daily Login, тому що також тут лише одного бронзового гравця від вас потребує, і ви отримуєте гарні паки. Стосовно СБЧ, в нас оновився пік на одного з чотирьох гравців 87+ рейтингом, я його додав в обране. Тут жодним чином не змінились вимоги, від вас просять 84 рейтинг, але, чесно кажучи, мені більше подобається крафтити оці два паки, я вам про це казав, втім, можливо, деякі дублікати, якщо у вас багато 84-х накопилося в клубі, то можна їх скинути і сюди. Окрім того, ми отримали СБЧ на гравця, якого нам ніхто не зливав. І я був з одного боку дуже приємно здивований цією збіркою, з іншого розчарований. Звісно, я вже його зібрав. Тіаго Алькантара, medium-medium work rate, 5-4 зірочки, 97 рейтинг, але ну, під такий рейтинг в нього статистика 97 тільки передачі. Дріблінг 95 намальований, але Баланс 95-й, Agility 95-й, я не знаю, Ball Control 97-й в Тіаго, Дріблінг 94-й в Тіаго, про якого Неймар казав, що він гравець технічніший, на його думку, ніж сам Неймар. Ну, це дуже дивно. Плюс в нього на базовій картці 5-4, 5-3. Плюс в нього на базовій картці зірочки 5-3. Ми отримали 5-4. Ми у періоді кінця серпня. Так, ця збірка всього лише коштує 100 там тисяч монет. В нього є прикольні player trait и, але, ну, хотілося б кращого. Я б віддав за нього там і 300, і 400 тисяч монет. Я думаю, багато хто з шанувальників прем'єр-ліги або талантів іспанця також. Але зробіть його просто 5-5. Навіть з такими статами. За допомогою стилю зіграності Marksman я пробустив йому дріблінг, тому що, звісно, тут не вистачає на базових статах так і реакції, ball control, і безпосередньо дріблінга, удари, тому що, ну, finishing 88 це дуже мало, так, силу удару, лонгшоти пробустили, і трошки силу йому додав, тому що її також замало, 74, але за допомогою стилю зіграності 82. Окрім цього, ви зможете спробувати на яструбі, таким чином ви пробустите йому удари, залишите дріблінг таким, як він і є, але дистанційна швидкість буде більше. Але з урахуванням того, що я планую використовувати його як центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1 або як ЦАПа, я думаю, що саме стиль зіграності Marksman окей. Прискорення 99, плюс його моделька, він такий різкий, для центрального півзахисника цього достатньо. Тепер давайте переходити до тематики цього відео. І це в нас лайфхак з приводу того, як швидко ми можемо і збирати, і відкривати паки. Ну, я це об'єднав, ви часто на стрімах запитуєте, так, як я там через паузу закидую купу гравців в СБЧ. Я вам зараз просто продемонструю, як це все діло буде працювати, але спочатку давайте навчимося швидко відкривати паки з консолі. Дуже дивно, що це стало відомо лише наприкінці гри, але краще зараз, коли в нас такий grind період, аніж цього б не відбулося загалом. Перш за все, ви маєте бути впевненими, що у вас preview пак відкритий. Це обов'язкова умова того, що цей гліч буде працювати. Тобто в мене зараз він відкритий, не викуплений, але Андре Рамальйо чекає на свій зірковий час. Далі. Ми заходимо в розділ "Мої паки". І давайте, ну, відкриємо умовний 85x10, тому що з нього буде багато дублів, і ми зберемо ще один 85x10, і ви зможете порахувати, як це швидко відбувається. Тепер дивіться, як це працює. Я обираю пак, який хочу відкрити, так, 85x10. І мені потрібно натиснути кнопку L1 на PlayStation, Або ліва верхня кнопка, яка в нас відповідає за забігання, так? Лівою рукою, вказівним пальцем. І після того я маю натиснути її двічі швидко, а потім протиснути хрестик на геймпаді від консолі. І відповідно на Xbox це кнопка, яка також у вас відповідає на класичному керуванні за передачу. Ми це протискаємо дуже швидко і дивіться, що відбувається. L1, L1 хрестик. Пам! <laughs> І ми таким чином можемо пропустити анімацію волкаута, яка нам наразі взагалі не потрібна, тому що ми знаємо, що топові гравці часто бувають не на анімації волкауту, так, а там виходять якісь тоци. Тож ви нічого не втрачаєте, навпаки, такий, не знаю, інтерактив для мене особисто, коли я цей гліч знайшов, ти дивишся на екран і такий гоп-гоп-гоп, намагаєшся знайти якусь цікавеньку картку серед там цих 10, або якщо ну, пак великий, так, то можливо там 12 або більше на першій сторінці. Після того, як ми відправили всі недублікати в клуб, вам обов'язково треба або запам'ятати так, дублі, або сфотографувати їх. Я думаю, ви бачили вже цей мемас, так, що телефон справжнього фіфера під час виходу 85x10 виглядає саме так, і мем з купою фото цих дублікатів. Тому ми це зробили, або зробіть скріншот, або якось запам'ятайте, не знаю. Головне, що ви маєте бачити цих гравців, які вам потрібно буде запхати далі в СБЧ, щоб ви могли відкрити наступний пак. І переходимо до другої частини швидкої збірки. Знаходимо наш пак, раджу його додати в обране, щоб швидше знаходити. 85x10. Далі шукаємо ліву верхню точку в схемі. В даному випадку це лівий вінгер, але може бути центр форвард або може бути нападник. Натискаємо квадратик, нам треба додати гравця. Далі ми не хочемо шукати саме лівих вінгерів, ми натискаємо трикутник для того, щоб перейти в меню пошуку гравця. Прибираємо звідси позицію, обов'язково додаємо Newest Acquire Date, тобто у вас потрібно показуватися тільки найновіші гравці. І я включаю завжди Untradable Only, тому що якщо у вас був відкритий який Tradable pack, то гравці звідти вам не потрібні. І натискаємо ще раз трикутник, ви бачите в мене тут на екрані кнопка Search, пошуку трикутник. І вуаля, ми бачимо всіх гравців, які ми тільки що отримали в нашому паці 85x10. Тепер нам треба, наша, по-перше, фотка, я бачу, що в мене тут дублікати Таліска, Фофана і Тіаго Сілва. І нам їх треба всіх закинути в нашу збірку і додати ще кілька хлопців. Що для цього треба зробити? Є в нас така кнопка, вона відповідає за те, щоб паузу включати під час матчів. Оці дві клавіші і права, відповідно, кнопка Options.
Або пауза під час матчу. На геймпаді Xbox, подивіться самі, як вона у вас називається. Ви її натискаєте, і після того активується меню додавання гравців, де ви можете робити це не по кожній окремій позиції, а багато і одночасно. Ну, по черзі, але не виходячи в попереднє меню. Наприклад, я хочу додати Таліску, бо він був першим дублікатом. Я просто натискаю хрестик. Все, він додався. І мене з меню не викинуло, бачите? Тепер я рухаюсь далі, мені потрібно обрати наступну позицію, на яку я хочу додавати гравця. Я натискаю R1, і в лівому нижньому куту ви побачили, що в мене з позиції LV перемістилося на позицію страйкера. Там все написано, все показується. Далі мені потрібно обрати другу картку, яка була дублікатом. Це Фофана. Я його закидую так само на страйкера. І знов натискаю R1, щоб обрати наступну позицію, на яку мені потрібно додати картку. Третій дублікат – це Тіаго Сілва. Так само хрестик. Все. З дублікатами впорались. Тепер потрібно завершити збірку. Я раджу не виходити з цього меню і додавати далі цих гравців, допоки у вас не залишиться 1-2, і далі вже коригувати рейтинг. Є така порада. Зазвичай тут потрібно від 4 до 5 high-rate гравців. І далі ви вже закидуєте дублікати з 84+, які у вас є рейтингу, і кілька карточок рейтингу, там, можливо, 80, 81 і так далі. Тобто ми закинули вже дві картки хай рейтингу. Ідемо далі. R1, в нас позиція LM. Закидаємо Телія, L1, Ромаріньо, L1, Кабеля. Все, в нас 4 гравці хай рейту вже є. І є один Тіаго Сілва. Тепер можна далі закинути сюди, ну, умовно, ще Зомера. Ще раз R1, переходимо на позицію захисників. Задля того, щоб вам вибрати далі картки більш низького рейтингу, ну не 84, а умовно там, так, 82, 81, бачите, в мене тут срібні паки є і таке інше. Ми можемо ще один раз зробити ту саму схему. Ми вмикаємо меню пошука, прибираємо тут захисника, обираємо, ну, наприклад, будь-які gold картки, і тут вже не важливо для мене, вони новіші, вони tradable чи ні, бо я пхаю сюди все золото, що є в клубі. Протискаємо паузу так само. Її важливо протиснути одразу, тому що інакше вас викине на найверхню сторінку. І йдемо, шукаємо гравців з нижчим рейтингом. Давайте додамо сюди кілька хлопців, там 82-го, 81-го рейтингу. Тепер нам потрібно перевірити, чи достатньо в нас рейтингу взагалі в цьому СБЧ накинути. Коли залишається остання позиція, я натиснув знов R1, ми бачимо тут позиція голкіпера. І це можна зробити за допомогою кнопки L2, це в нас Preview Selection або попередній перегляд. Ну, умовно кажучи, подивимося, чи вистачає нам Корея. Натискаю L2, дивіться, в нас навіть рейтинг 89, тобто в лівому верхньому куту ви бачите Рейтинг, який загальний є от в такій команді, так, яка в нас зараз присутня. А нам потрібен 88-й. Це сталося через те, що я тут 5 special карток випадково закинув замість 4. Що роблю я в такому випадку? Це не страшно, це навіть добре, що такий міні-косяк відбувся, тому що ви побачите, як можна робити це в динаміці. Так само тиснемо R1 і йдемо вже на лаву для запасних. І закидаємо на цю лаву для запасних кілька гравців 82-го, 83-го рейтингу. Можете зробити 3-4. Для чого нам потрібно? Виходимо з цього меню. І тепер ви можете, ну, по-перше, давайте приберемо Ромаріньо. Окей, 88-й загальний рейтинг, та? Подивимось, чи зможемо ми засейвити умовного Яна Зомера. Окей, ми засейвили Яна Зомера. Добре, можливо, ми засейвимо Тома Лемара. Так, все ще 88-й рейтинг, бачите? Далі, Ромаріньо замість, наприклад, Фофана. Окей, все, вже не катить. Тобто 87-й рейтинг понизився. Тут можна спробувати ще засейвити там Зілінське, але я не буду час. А, ні, в мене є Фофана. Окей, ні, бачите, все, 87-й рейтинг. А Зілінський вже не сейвиться, тобто тут таким чином ви можете навіть, ну, максимізувати так рейтинг, який ви сейвите і залишаєте на інші збірки. Все, ми бачимо СБЧ і підтверджуємо його, відправляємо, отримуємо наступний пак. Можливо, це здається трошки так незрозуміло або довго. Втім, я впевнений, що коли ви попрактикуєтесь, це буде виходити дуже швидко. Наразі я відправлю дублікати в клуб, тому що нам потрібно це зробити. І я зберу просто один, відкрию один пак і зберу один пак, так як я це роблю в динаміці, щоб ви подивились, наскільки швидко це можна робити. Ми відправили так наші дублікати, L1, L1, хрестик. Відкритий пак. Вау! Та що це таке? Це буде ще один бан. Virgil van Dijk, let's go! Єдина картка, яку я хотів отримати, якої в мене не було. Бачите, я ж кажу, його б не було на анімації walkout а, був би Коло Муані, а тут які емоції. Будь-якому іншому гравцю я б так не радів, але let's go, Virg! Готовий приймати бани. Це буде трошки довше, вибачте, будь ласка, але сподіваюсь на ваше розуміння. Замінили двох дублікатів, це теж обов'язково треба робити, для того, щоб вони у вас були найновішими в розділі Newest. Рухаємось далі. Squad Building Challenge. Favorites. Знаходимо наш 85x10, рухаємось в ліву верхню точку екрану, натискаємо квадратик, далі трикутник, далі позиція неважлива, Newest.
He's a center half. Ні-ні-ні. Обираємо кнопкою паузу гравців, яких будемо сюди пхати. Коло Муані, Бергвейн, у нас був Артеан, так, як дублікат. І тут низькорейтингові гравці, тому я думаю, що ми можемо запхати їх навіть 5, тому що тут нема там 95, 6, ну є Рюдігер, але я не хочу його витрачати, залишу собі на збірку умовного Зідана. Далі натискаємо ще раз трикутник, прибираємо позицію, прибираємо Newest, прибираємо Untradable, ідемо в розділ Gold, кнопка паузи. І поїхали сюди закидати, ну, скільки у нас там 5 хай-рейтингових гравців. Я думаю, що можна, ну, там якогось 84-го, давайте далі, 2-го, 8-го, R1, дійшли до голкіпера, L2 натискаємо, 88 рейтинг. Добре, нам вже вистачає, окей. Тепер подивимось, чи можемо когось засейвити. Я раджу різних рейтингів закидати, так, через цей R1 на лаву для запасних. І поїхали. Наприклад, чи зможемо засейвити Лукаку? Ні, Лукаку не можемо. Добре. Чи зможемо засейвити Каналіса? Можемо, але я не пам'ятаю, хто там був дублікатом 84-му рейтингу. Ну, але зміст ви зрозуміли. Все, так, Ван Дайка нема. <laughs> Відправляємо. Порахуйте, скільки зайняло це часу. Дуже швидко все збирається, ну і такий елемент фану, як на мене, прикольний. Тобто далі рухаємось в магазин, у вас будуть показуватися паки, чомусь воно так відображається, що не можна, ну, одразу не завжди будуть дублікати показуватися, але перед тим, як відкрити, ми ж пам'ятаємо, що вони були, хлоп, вони є, і так само по такій самій схемі ми можемо робити скільки завгодно, но, повторюю, це робиться дуже швидко. L1, L1, хрестик, let's go, пак відкритий. Тож, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподіваюсь, вам <laughs> сподобався черговий бан для мене Ван Дайка. Можете мені так прямо написати в коментарях, мені буде приємно. Якщо цей лайфхак допоможе вам швидше збирати СБЧ, мені буде приємно, значить я не дарма записав це відео. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково напишіть мені в коментарях, я спробую щось роз'яснити, але, ну, намагався показати все максимально подробно, тож вибачте, якщо там десь було забагато тексту або забагато слів від мене. Побачимось з вами, коли побачимось. Я пішов тестувати Ван Дайка, що тут робити. Сон відміняється. Бережіть себе, хлопці, все буде Україна. Па-па.